Під час чергового засідання сесії Шосткинської міськради депутати проголосували за внесення змін до бюджету громади, зокрема про збільшення витрат по ряду галузей.
По управлінню житлово-комунального господарства пропонуємо збільшити видатки в сумі 1 878,4 тисячі гривень на поточний ремонт дороги Богдановка Собіч Клишки в якості співфінансування та на експлуатацію та обслуговування житлового фонду в сумі 658 тисяч. По управлінню освіти збільшити видатки на 6 мільйонів 941,6 тисяч гривень на поточний ремонт закладів загальної середньої освіти та укриттів та на сонячну електростанцію ЗОШ номер 1. По управлінню капітального будівництва збільшити видатки за рахунок перерозподілу на 1 800 000 на підготовку для опалювального сезону, а саме поточний ремонт зовнішніх та електричних мереж з облаштуванням захисних укриттів за рахунок перерозподілу.
Загальна сума збільшення бюджету, розглянутого цього разу, склала майже 31 мільйон гривень. Зокрема, по охороні здоров'я збільшено видатки на 7,4 мільйони, у тому числі 1 мільйон на потреби дитячої лікарні, півмільйона на стоматполіклініку і 6 мільйонів на Шосткинську ЦРЛ. До речі, під час депутатських комісій, які відбулися напередодні пленарного засідання, було підняте питання про фінансову допомогу медичним працівникам, яка регулярно надається з міського бюджету.
Місцева влада виділила за перше півріччя 12 мільйонів на зарплату. Отак, дословно. Ну, ви розумієте, вони їм це не треба, вибачте, їм треба вересень, які їм зняли гроші. Я приймаю ваше доручення, я після цієї сесії ще раз обіцяю колективі, доведу, скільки нам ще додатково було виділено.
На 2,1 мільйона збільшили видатки по галузі фізичної культури і спорту, у тому числі для комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса».
По ДЮСШ «Барса» 273 500, це 199 встановлення вікон у трибунному приміщенні, 40 тисяч поточний ремонт котла ДЮСШ «Стадіон Зірка» і 34 придбання телевізору ДЮСШ «Барса». І по управлінню освіти ми придбали джерело резервного живлення 31 999. Того на суму 3 мільйона 899 646 46.
Змін зазнали і видатки, спрямовані на освіту.
Заклади позашкільної освіти 1 402 тисячі 017 гривень. Значить, куди? 779 тисяч ремонт фонтану «Зірка», це ще з літа.
Більше ніж на мільйон збільшилися видатки по закладах дошкільної освіти і на 1 мільйон 151 тисячу на заклади загальної середньої освіти. До речі, зі вказаних сум майже 245 тисяч гривень витратять на придбання солодких подарунків до новорічно-різдвяних свят для дошкільнят і 422 тисячі на подарунки для школярів нашої громади, розповіла під час депкомісій заступниця начальника управління освіти.
Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав два генератори від благодійників. За рахунок додаткових коштів придбані ємності для води та паливно-мастильних матеріалів, поповнені запаси медикаментів та продуктів харчування.
Отримали в п'ятницю два ще потужних генератора. Дякуємо нашим партнерам. Зараз будемо вивчати на них документацію, визначатися з їхнім майбутнім, де їх будемо використовувати. Також дякуємо за виділені додаткові кошти на сесії. Зараз так більш активніше будемо зробити запаси на зимовий період. Придбали додаткові ємності для паливо-мастильних матеріалів, додаткові ємності для води. Зараз будемо всі запаси теж продовжувати поповнювати, в тому числі медикаменти і продукти харчування.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню, підготовлена документація на підключення потужного генератора, встановлений Starlink. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Підготували документацію на підключення нового генератора потужного, встановили Starlink. До Дня захисту дітей, дякуючи волонтерам, поздоровили дітей, які знаходяться в стаціонарному відділенні. Котельня працює в робочому режимі.
Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах. Створюються запаси паливно-мастильних матеріалів та медикаментів. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Створюємо запаси паливо-мастильних матеріалів, медикаментів та засобів догляду для людей з інвалідністю. Створюємо запас такий, щоб пройти грудень і січень 26-го року. Продовжуємо роботу мобільних бригад. На минулому тижні працювало три бригади, на цьому тижні продовжуємо у віддалених районах нашої громади. Що стосується захворюваності і звернень на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні кількість пацієнтів з ознаками ГРВІ збільшилась на 20%, але ситуація контрольована, цифри ще не перевищують епідпорогу.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.
19 листопада – Міжнародний день жіночого підприємництва. В Україні це свято набуває особливого значення. Жінки не просто виживають у війну, а й створюють робочі місця, допомагають вразливим групам і стають опорою для своїх громад. У Шостці телерадіокомпанія «Телеком Сервіс» у програмі «Тут добре» на радіо розповіла історії трьох місцевих героїнь – Ольги Шемет, Світлани Швець та Юлії Гриценко, які отримали спеціальну відзнаку «Тут добре» за стійкість бізнесу та внесок у розвиток регіону. Ольга Шемет, засновниця студії краси «Шемет Арт», перетворила особистий виклик – боротьбу з алопецією на місію підтримки жінок.
Все, що в мене було, ще й позичила. І вирішила просто те, що ми мріяли, ми з дівчатами, те, що ми, на що ми працювали, на що ми робили дуже велике зусилля. Ми вирішили поставити, як ото, знаєте, в казино, ставлю на все. Я хотіла бути саме такою, от, щоб виконувати от таку легкість, от надавати просто природності бровам. І воно, знаєте, як бровки, віки, завжди намагаємося робити так, щоб якби ми хотіли, щоб ми таке отримували. А головне, коли приходить клієнт до нас, ми несемо повну відповідальність за клієнта. І навіть добу ще, коли клієнт вийшовши від нас, ми несемо відповідальність. І головне, не дай Бог, бувають різні алергічні реакції. Слава Богу, у нас є аптечка, ми нею ніколи не користуємося.
Поруч із послугами перманентного макіяжу, косметології та лазерних процедур у салоні діє важлива благодійна програма «Давай я тобі допоможу».
Це був 21 рік перед початком війни, це було 14 серпня. Я була в короткотривалій подорожі по паломництву. Ми ходили, був у нас хресний хід в Долині Хрестів, це на Закарпатті. Були жіночки, які були у платочках. І я розуміла, що вони хворіють. І не було ні бровочок, ну нічого не було. І я просто так подумала, що я можу зробити бровочки, їх, ну, там стрілочку, бровочки, щоб просто підкреслити виразність, щоб вони не відчували себе байдужими. Наразі ми можемо створювати і підкреслювати красу наших дівчаток. Не тільки, які, наприклад, борються з дуже важкими хворобами, а які страждають з самого там, з дитинства або набуті алопеції. А жінки до нас приходять, ви знаєте, ще трошки в нас психологія грає. Дівчатка люблять відкритися, поговорити. У нас інформація конфіденціальна, ми не розголошуємо ніколи про клієнта.
Світлана Швець відкрила кав'ярню Coffee Lab UA у найскладніший момент у 2022 році, коли місто перебувало під обстрілами.
Ми відкривалися в дуже важкий час. Ми на той момент навіть не очікували, що ми зустрінемось з такими важкими подіями, тому що На той час, коли почалася вже повномасштабна війна, у нас вже було це приміщення, ми вже знали, що ми будемо відкриватися. В нас вже був зроблений ремонт, майже на 90% ми були готові до відкриття. Концепція була такою, що це повинно було бути місце зустрічі. Простір створений для людей, для затишку людей, для того, щоб вони знаходили тут себе і спілкувалися.
Місто потребувало місця, куди б люди могли зі своїми бідами, переживаннями прийти попити каву і між собою поспілкуватися, розповідає Світлана.
В будь-якому віці можна починати, можна і треба нічого не боятися і починати щось нове. В Шостці, по-перше, не було на той момент ось такого формату. У Шостці було мало робочих місць на той час, багато компаній, багато організацій, багато навіть магазинчиків, навіть маленьких, не працювало на той час.
Назва – це про постійний рух. Кавова лабораторія. Ми постійно в русі. Новий інтер'єр, нове меню, кава. Вдосконалюємось і розвиваємося, наголошує пані Світлана.
Хотілося б в нього вложити, по-перше, щоб воно було легко восприймалося на слуху, легко запам'яталося. І в той же час якось символізувало нас.
Стенд «Підвішена кава». Майже 2 роки живе ця тепла традиція. Той, у кого серце і гаманець дозволяють, може залишити за собою ще одну чашку кави для незнайомця.
Ми думали про тих людей, які не мають змоги самостійно собі дозволити той же будь-який напій. І ми повинні підтримувати один одного в цей важкий час, тому що багато людей залишились в дуже скрутному становищі в зв'язку з війною.
Юлія Гриценко займалася індивідуальними заняттями з дітьми, а потім відкрила Education Studio – простір, де турбуються про дитинство, яке має бути щасливим.
Я займалася індивідуально з дітками, коли ще починала свою кар'єру, а вже таку свою студію я відкрила саме у 2018 році. Тому сумарно, якщо брати, як я займалася як ФОП індивідуально і відкрила свою фірму, це вже сьогодні аж 13 років. Найприємніше те, що я даю дітям позитивні емоції та міцні знання. Знання, з якими вони поступають у престижні вузи, можуть вчитися за кордоном. Є багато відгуків, і це найкраще для мене як бальзам для серця. А найважче для мене це працювати зараз у воєнний час, тому що всім потрібна психологічна підтримка. Не знаєш, яка буде ніч, яким буде день. Працювати під час війни дуже тяжко. У нас на постійній основі в нашій студії працює психолог, до якого можна звернутися як батькам, так і діткам, тому що всім необхідна психологічна підтримка у такий важкий час. Також наші педагоги Підтримують, намагаємося працювати всіми силами, щоб забезпечити дітям дійсно якісне навчання попри будь-які обставини.
У Education Studio діти не просто виконують завдання, вони пропонують свої ідеї, вигадують власні історії та на власні очі бачать, як їхні мрії стають реальністю.
Я вчитель-новатор, і мій простір направлений саме на креатив. Коли я приймала людей на роботу, я зразу їм сказала, що ми будемо працювати дуже креативно, будемо придумувати найшаленіші ідеї, які будуть ставати реальністю. Особливо мені цінні дитячі ідеї, тому що вони як невідшліфовані діаманти. Визнання для мене – це довіра моїх клієнтів, а також репутація, яка напрацьовується роками. Вона не дасть збрехати ніколи. Також визнання для мене – це коли мене рекомендують, коли приходить із сім'ї друга, третя дитина.
Дитину не підганяють під шаблон і не виправляють, а уважно слухають, щиро підтримують і допомагають розкрити саме свою унікальну особистість.
Якщо чесно сказати, я не любила навчатися в школі. І коли я стала педагогом, я хотіла дати максимум дітям уваги, максимум якоїсь креативності, для того, щоб вони вже хотіли навчатися, для того, щоб вони саме хотіли йти і розвивати свої таланти, щоб вони могли набувати досвід, видозмінювати його і користуватися ним у майбутньому житті. Шостка – це моє рідне місто, і дуже хотілося, щоб у нашому місті з'являлося більше класних освітніх закладів, таких, яких можна порівнювати з європейськими стандартами, щоб заклад мій був і як естетичний, красивий, щоб всім було комфортно, забезпечити всі санітарно-гігієнічні умови, ось, щоб наша Шостка процвітала.
В Україні саме жіночий бізнес став одним із драйверів відновлення економіки після 2022 року. Міжнародний день жіночого підприємництва, започаткований у 2014 році, нагадує: підтримка жінок-підприємиць – це про реальний внесок у стабільність і добробут суспільства. У Шостці це доводять щодня, кожна своєю справою і кожна заради людей.